п'ятнадцяте березня, доброго дня. Їду на риболовлю на Дністер в Маяки. Декілька разів їздив на канали, на гітару. Ну, що сказати, мілка таранька. Попадаються якісь такі більш-менш екземпляри, так, під норму, але я знаю, ну, може десять-двадцять відсотків, ну не більше. А зараз заїхав в магазин, там <clears throat> познайомився з продавцем Вася. Він такий, бачу, рибак, риб, <clears throat> рибалка такий, наче розуміє, що говорить. Він каже, що на Дністрі теж з'явилася риба, тому їду на Дністер. Не, не дуже подобається мені на каналах ловити цю мілку тараньку, тому навіть і нічого не знімав. А з Дністром, якщо щось вийде, то, то побачимо, тоді трошки познімаю. Спочатку поїхав на правий берег Дністра в районі Маяк. Підійшов до рибалок, вони сказали мені, що взагалі нічого не ловиться. Тобто, взагалі нічого. Притому вони сказали, що ні в них, ні у них не було ні одної покльовки, ні е, у тих рибалок, які були зранку, також не було ніяких покльовок, крім бичків. Ну, я подумав, що мене ну, трошки вів в оману продавець магазину, але потім зрозумів, що не в цьому річ. Поїхав я на, е, на гітару. На гітарі також нічого не ловилось. Якісь там ці такі мальки ляща і більше практично нічого. Але мені сказали, що, сказали, що на Дністрі ось тут в районі, в районі гітари ловиться мілка таранька. І я приїхав. Ну тут уже людей немало, було трошки більше. Ось подивимось зараз. Бачите? Ось там сидять, щось ловлять. І тут сиділи. Ну, я вже дуже пізно приїхав, вже була, мабуть, четверта година, а може більше. І е, почав ловити, вирішив не ловити мілку тараньку, вона ловилась тут недалеко від берега, на хробака черв'яка, на опариша. Вирішив знайти бровку і спробувати спіймати нормальну тараньку. Що з цього вийшло, я зараз вам дивимось, що я піймав за, за цю, ну, майже годину. Як бачите, риби небагато, але мілкої практично немає. Зараз я достану.
Ну, це, це не скажу, що це мілка таранька, ну це, правда, саме велика така таранька. І це така, яка, е, ну, по розміру норма. І ще тут декілька. А таких зовсім мілких, ось, мабуть, що одна-дві і все. Е, покльовок багато, дуже багато. Е, але відчувається, що це клює е, мілка таранька. Більше, більше клює мілка таранька, а такої е, величенької не дуже багато. Але, тим не менш, бачите, я спіймав це якихось, якийсь там майже десяток тараньок. І на, на пательню хватить на закуску. Ще трошки половлю, трошки пообривались снасті, але нічого, сонце вже заходить, бачите. По закону вже таранька в цей час повинна ловитись дуже плохо або зовсім не ловитись. Ну, побачимо. Дивлячись на те, що вечоріє, ще ловиться таранечка така, ну, як сказати, невелика, але така, ну, під норму, так скажімо. Тільки що витягнув її. Це друга. Хочу сказати, ловлю виключно на кукурузу з опаришем. Ось дивіться. Ось така наживка.
Коли приїхав додому, колегам-рибалкам, своїм знайомим, зробив таку стислу інформацію по результатам риболовлі, а також про ті снасті, прикормки, наживки, які я використовував, про дальність ловлі, ну і іншу інформацію, таку коротку, може вона комусь знадобиться. Подивіться, що, які я зробив такі результати і як я їх виклав.
Ну що, можна впевнено констатувати, що <clears throat> таранька на річці ловиться. <clears throat> В районі, в районі канала цього гітара на Дністрі ловиться таранька, і не така, щоб мілка, а на кукурузу ловиться така нормальна норма і вище таранька. Як вона ловиться багато чи ні, я не можу сказати, тому що я тут ловив всього годину, ну, кілограмчик я піймав, спіймав таранечки, так що буде чим е, повечеряти. Буде що на закуску. Е, ще що хотів сказати, що м- Мабуть, все-таки та, що біля берега, її багато біля берега, вона мілкувата, а треба знайти туди місце за бровкою, пошукати бровку. Я це і зробив. І після того спіймав е, таку крупненьку тараньку. А, а деяка така солідна крупненька. Ну, все, до побачення, колеги рибалки і всі, хто любить ловити і їсти рибу. До побачення. Щастя, здоров'я, любов.